Здаю я кров з перших днів, як тільки почалася війна. Я вважаю, що нашій Україні, ну, треба допомагати нашим воїнам, е, ну, чим можемо.
Житель Решетилівки Олександр Магер прийшов до місцевої лікарні здати кров.
Я думаю, що моя кров должна хоть спасти какую-то людину. Сразу записываются, потом берут с пальца кров, проверяют на густоту крови, группу крови, а потом уже ж берут с вены кровь.
У закладі влаштували донорський день. У черзі на здачу зо два десятки людей. Забір крові проводять медики обласної станції переливання крові.
Ця процедура відбувається в плановому порядку або в якихось екстрених ситуаціях, коли станція переливання крові звертається до нас за додатковим об'ємом крові.
Охочих здати кров оглядають лікарі, зокрема міряють тиск та беруть кров з пальця. Марина Ханко доноркою стає не вперше.
Я не проти була просто. Ну, чимось хоч допомогти. Перед тим зайшла, як іти здавати вчора, я зайшла, думаю, подивлюся, що не, що не можна робити. Зайшла в інтернет і подивилася, що можна, а що ні.
Стати донором може повнолітня людина без протипоказань та яка важить понад п'ятдесят кілограмів, каже Сергій Варшавський.
В процесі підбору донорів відсіюються донори або пацієнти, які перебувають в стані хвороби, чи недавно хворіли з важким перебігом хвороби, чи пацієнти, які мають хронічні хвороби з важким перебігом. Наприклад, гіпертонічна хвороба з малоконтрольованою гіпертензією, або хворі, або пацієнти на цукровий діабет обох типів.
За словами Сергія Варшавського, зібрану кров відправили до обласної станції переливання, де її розподілять за потребою. Компоненти крові необхідні, зокрема, військовим після операцій. Загалом у лікарні цього дня донорами стали п'ятдесят вісім людей, зібрали двадцять шість літрів крові. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.